Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо новий граматичний матеріал. Тема нашого уроку – як сказати, що хтось хоче, щоб інша людина щось зробила. Ви дізнаєтеся, як правильно будувати такі речення англійською мовою та які займенники потрібно використовувати. На цьому слайді ви бачите схему речення. Уявімо, що хтось хоче, щоб інша людина зробила якусь дію. Хтось хоче, щоб інша особа щось зробила. Наприклад, She wants him to play. Вона хоче, щоб він грав. I want you to help me. Я хочу, щоб ти мені допоміг. They want us to listen. Вони хочуть, щоб ми слухали. She wants him to play. I want you to help me. They want us to listen. Тепер подивимося, а з чого складається ця конструкція і які слова ми можемо ставити на кожне місце. Перше місце, ось воно. Це може бути займенник або іменник. Це може бути I, you, he, she, it, we, they, або імена чи слова Tom, my mom, the teacher. На другому місці у нас слідує wants. Третє місце – це інша особа, яка має щось зробити. Подивіться. Ці слова ми можемо поставити на перше місце, сюди, а ці на друге, сюди. Крім того, крім цих слів, ми можемо ще поставити, як я вже сказала, Tom, my mom, the teacher. А сюди ми можемо також поставити якісь імена чи слова, щоб хтось щось зробив. На четвертому місці у нас іде дія. To go, to help, to read, to play і так далі. А тепер спробуємо самі скласти речення. Нам потрібно використати різні займенники або іменники. Ось сім прикладів для практики. I want. Далі нам потрібно поставити він, щоб він щось зробив. To clean the room. Я хочу, щоб він прибрав в кімнаті.
Давайте подивимося. Якщо у нас стоїть he, ми можемо використати him. I want him to clean the room. Наступне. She wants they to be quiet. Вона хоче, щоб вони були, е, сиділи тихо, вели себе тихенько. She wants them to be quiet. She wants them to be quiet. Бо they у нас замінюється на them. Наступне речення. We want you to come early. Ми маємо поставити you. You у нас не змінюється. Воно залишається. We want you to come early. Ми хочемо, щоб ти прийшов рано. Далі. Tom wants. Далі she to sing. Том хоче, щоб вона співала. She у нас змінюється на her. Отже, виходить Tom wants her to sing. Том хоче, щоб вона співала. І останнє речення. They want, далі we to study English. Вони хочуть, щоб ми вивчали англійську. Дивимося, we – це us. They want us to study English. Вони хочуть, щоб ми вивчали англійську. Отже, сьогодні ви навчилися будувати речення типу She wants him to do something. Вона хоче, щоб він щось зробив. Ми розглянули, як утворюється схему конструкції, які займенники ставити. Це на перше місце, це на друге місце, на третє місце, вибачте. І як складати їх самостійно. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.